Друзі, вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо робити маринад для м'яса. У мене два кілограма стегна курячого. Нам знадобиться для маринаду три столові ложки олії, одна чайна ложка солодкої паприки, одна чайна ложка коріандру, сіль та перець за смаком. Також я ще додаю мед, також одна чайна, одна столова ложка соусу. Ось такий я купувала в А Т Б, мехікано з перцем. І одна чайна ложка гірчиці, звичайної гірчиці. І соус соєвий нам зна-, нам знадобиться дві столові ложки. Тепер можемо все з'єднувати, наші приправи. Маринад досить пряний виходить, солодко-пряний, я б навіть так сказала. І ще додаю дві столові ложки соєвого соусу. Гарненько все перемішую до однородності. Так, ось так наш виглядає маринад. Головне, щоб го-, е, гарно розчинився мед, щоб не було шматочків. І тепер висипаю, тепер висипаю маринад і гарно перемішую. І залишаю маринуватися на вісім-дванадцять годин. Я залишу на ніч, а зранку запечу. Друзі, в мене вже м'ясо промаринувалося одну добу. Я нарізала пару цибулин і форму змастила олією. Зараз на дно форми викладу рівним шаром цибулю, а зверху м'ясо. Тепер відправляю наше м'ясо в духовку на одну годину при сто вісімдесят градусів. Друзі, ось так виглядає готове м'ясо. Дуже соковите, дуже ніжне, дуже смачне. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!